Давайте почнемо з того, що нам звідти може загрожувати, наскільки ми до цього готові, наскільки можемо бути спокійні, що там ми захищені з того боку.
Давайте говорити про те, що основна загроза, яка може надходити з території Білорусі, це наявність на території цієї країни оперативно-тактичних комплексів. Мовиться про комплекси «Іскандер» з дальністю ураження до 500 кілометрів і оперативно-тактичні комплекси «Полонез», які є на озброєнні Збройних сил Республіки Білорусь. Це спільно білорусько-китайський проект, дальність ураження до 300 кілометрів. Плюс, відповідно, системи С-300, С-400. С-300, С-400 вони модифіковані для нанесення ударів по наземних цілях. Тобто ракети, які раніше використовувалися в класифікації земля-повітря, наразі використовуються в класифікації земля-земля. Дальність ураження до 200 кілометрів. Псевдобалістична траєкторія, я перепрошую. І за оцінками спеціалістів, саме цими ракетами було нанесено удар по території Києва. Оце основні загрози. Що стосується навчань, які наразі розгортаються, а я нагадаю, легендами навчання є в тому числі висадка тактичного повітряного десанту, то вже є оцінка, власне, представників Збройних сил України про те, що можливість висадки російського десанту в Києві, вона є мінімальна. Події, які були 24 лютого, після 24-го, не повторяться. Відповідно, мовиться і про створення багатоешелонованої системи ППО, яка не дозволить, власне, проведення тактичного десанту з використанням Іл-76. Ну і, відповідно, створена система оборони. Те, що ви продемонстрували перед цим. За оцінками спеціалістів, ділянка білорусько-українського кордону протяжністю в 1000 кілометрів наразі нагадує сучасну лінію Маннергейма.
Угу. Пане Дмитре, а не вийде так, що зараз ми туди звертаємо свою увагу і можемо таким чином оголити інші наші ділянки, які теж дуже важливі, і ворог може там прорватися?
Дякую за запитання. Власне, те, що відбувається на території Республіки Білорусь за участю російських окупаційних військ, це саме той сценарій відволікання уваги ЗСУ від інших напрямків. Тобто не дають можливість перекинути з білоруського напрямку оперативні резерви напрямок, наприклад, Запоріжжя чи Донецької області. Фактично, завдання російського контингенту, який наразі налічує до 11 тисяч осіб, Це блокування, фактично сковування можливості Генштабу Збройних сил України щодо маневрування оперативним резервом. Оце основне завдання. Якщо говорити про загрози безпосереднього вторгнення, ще раз наголошую, особового складу 11 тисяч, це за оцінками Держприкордонслужби. Ми вже не згадуємо зарубіжні розвідки, бо, на жаль, протягом останнього місяця вони давали неперевірену інформацію, в тому числі і щодо подій навколо Соледара. Плюс можливість залучення Збройних сил Республіки Білорусь. Найбільш боєздатні – це три бригади спецпризначення. Ну, можуть виставити загальною чисельністю до 25-30 тисяч. Тобто сумарна кількість – це 30.
А підуть білоруси воювати, перепрошую, пане Дмитре, ось так.
Абсолютно точно. Наразі Республіка Білорусь демонструє неготовність до безпосереднього військового вторгнення в Україну. Поясню чому. Подібний сценарій – це ставить крапку на планах Лукашенка щодо передачі особистої влади, яку він тримає усіма можливими зусиллями, безпосередньо своєму синові. Така собі монархія в центрі Європи. І він це прекрасно розуміє. Якщо хоча б один білоруський вояк ступить на українську землю, він не цікавий Путіну. А від слова абсолютно. Тому, відповідно, і білоруський диктатор намагається, як казав наш президент, пройти між крапелек. Не посваритися з Заходом, я перепрошую, і, відповідно, ну, намагатися поліпшити стосунки з Російською Федерацією. Це те, що ми спостерігаємо.
Те, що ці навчання будуть цей час, це тепер у нас почастішають і тривоги, ну якщо дійсно там це будуть навчання. І ось все те, що там зараз туди злітається, ми бачимо і гвинтокрили російські, і винищувачі, вантажні літаки там з боєприпасами. Наскільки це може бути дійсно навчання?
Наскільки навчання, ну давайте говорити, 12 гелікоптерів – це не ударне угрупування, я ще раз підкреслю. З іншої сторони, легенда навчань – це авіаційна підтримка угрупувань військ, плюс спільне патрулювання повітряного простору. Враховуючи те, що на території Республіки Білорусь розміщені МіГ-31, які можуть нести, власне, ракети «Кинджал», якими тероризується територія України, то це небезпечний сценарій. Тобто за ці 2 тижні навчань я не виключаю, що будуть провокувати або наносити на ракетні удари з використанням в тому числі кінжалів. Це дійсно, ну, є певні загрози, але знов-таки давайте говорити про те, що, ну, українська сторона демонструє, скажімо, зростаючі можливості українського ППО щодо нейтралізації і цих видів загроз.
Я якраз вас хотіла запитати, чи нам є чимось це все збивати, те, що на нас летить і буде летіти?
Давайте говорити про те, я буду говорити відверто. Якщо мовиться про балістичні ракети, то, відповідно, нема чим збивати. Нема. Я буду жорстким, але правдивим. Що стосується крилатих ракет, так, ми працюємо по них успішно. По балістичних ракетах працюють, власне, Петріот, ми маємо його дочекатися. Сьогодні вже почалися навчання українських екіпажів, ну і, відповідно, можливість передачі нам САМП-Т, які нам обіцяють, власне, і Франція, і Італія та інші.
Скільки нам ще чекати, пане Дмитре? Можете якось?
Ну, це питання. Давайте говорити про те, що навчання на системах Петріот – це приблизно до півроку. Але враховуючи те, що українські екіпажі опанували насамси за 4 тижні, хоча, знов-таки, навчання на системах ППО передбачало 6-8 місяців. Тому, ну, я розраховую на, як мінімум, пришвидшений характер постачання і Петріотів, відповідно, САМСТІ.
Зрозуміло. Дякую, спасибі вам.
У мене ще є питання. Дмитре, добрий день вам.
Прошу.
Скажіть, от ви згадали білоруську систему «Полонез», і що ракети до цієї, тобто фактично це РСЗО, і ракети цієї системи «Полонез» літають на відстань 300 кілометрів.
Добре. Так.
То це виходить як? Що це білоруський аналог «Хаймарса» тільки ще з більш дальніми ракетами, чи як? Тому що ми, наприклад, до «Хаймарсів» досі не отримали ракети на 300 кілометрів.
Це оперативно-тактичний комплекс. Це не РСЗВ, це оперативно-тактичний комплекс з дальністю ураження до 300 кілометрів. Чому 300 кілометрів? Тому що, власне, згідно міжнародних домовленостей щодо постачання подібних видів озброєння, дальність обмежена до 300 кілометрів. Це, якщо брати аналог, це вітчизняний «Грім-2», який, на жаль, не став на озброєння Збройних сил України, а наразі знаходиться на озброєнні Саудівській Аравії. Коли ми говоримо, власне, про те, що нам немає чим бити на відстань 300 кілометрів, ми маємо згадати, що з 2016 року був започаткований проєкт «Грім-2», перепрошую, з дальністю ураження від 300 кілометрів на гроші Саудівської Аравії.
Угу.
Тому це запитання, власне, ми маємо адресувати політиканам, які наразі розповідають, що Сполучені Штати не дають нам відповідно атакмси, які б'ють на дальність 300 кілометрів. Погодьтеся, з 2016 по 2022 рік було достатньо часу, щоб хоча б по одній установці випускати в рік. Нам би вже було чим накривати територію Російської Федерації і, відповідно, окупованих територій Криму. Себто тилові бази накопичення, знижувати рівень активності російської, відповідно, авіації. Реальна дальність ураження у Грім-2 до 500 кілометрів. 500. Це не безпілотний літальний апарат. Ми би дотягнулися до Енгельса-2 цими ракетами. І, відповідно, вже би не було би сигналів повітряної тривоги на момент підйому тих ту, які тероризують українські міста. З цього треба починати. У нас були достатньо можливості і, головне, ракетних технологій, унікальних. Але, на жаль, вони чомусь захищають Саудівську Аравію.
А не Україну. Просто от якраз таки ви сказали про 500 кілометрів ураження. Була інформація, що білоруси разом з Росією, і там, до речі, Китай теж працював над цим, у них у Китаю є копія ракет С-300, має назву «Хунци-22», що працювали з 17-го року над ракетами з дальністю 500 кілометрів.
Так.
Якщо дійсно для білоруських полонезів є ракети, які летять на 500 кілометрів, причому вони модернізовані і мають точність плюс-мінус 2 метри, тобто це дуже точні ракети. Докуди от 500 кілометрів, куди вони можуть дострілювати ракети з білоруських полонезів? Тому що ми до білоруської військової машини завжди ставилися так, ну, та, це ж білоруси якісь. Але якщо дійсно з них ракети можуть летіти на 500 кілометрів, якщо Білорусь почне воювати проти України, докуди долетить?
Давайте рахувати відстань до Києва, яка? До 200 кілометрів, правильно?
Так.
Логістичні бази на Західній Україні, в залежності від місця розташування цих комплексів. Чому ще небезпека, що всі забувають, що крім навчань, які наразі проводяться авіаз'єднаннями, взагалі з повістки дня українських ЗМІ випали навчання, які проводяться так званими системами ППО Росії і Білорусі на території цієї країни. Йдеться про передислокацію комплексів, в тому числі Полонез, С-300, С-400 безпосередньо до кордонів з Україною. Ще раз повторюю, це основна небезпека. І те, що відбулося в Києві, яскраве тому твердження. Ми з розумінням ставимося, ну я не є офіційною особою, але коли заявляють, ракета звідкись перелетіла з півночі, ну то називайте звідки.
Це значить, вона прилетіла з Білорусі.
Я розумію, що ми не ну, можливо, не виключаємо такий варіант. Але давайте говорити, ну наразі ми не даємо підстави Республіки Білорусь фактично відкрити другий фронт. Не Білорусі, навіть російській стороні. Тобто йдеться про, знаєте, раз по разу виникають, а давайте бахнемо по території Республіки Білорусь. От і в тому числі і в ваших етерах, ну там я чув такі от експерти приходили. Це ж законні цілі, питань нема. 1000 кілометрів протяжність кордону. Ми отримаємо другий фронт.
І уявіть собі тоді, наскільки важко буде українським захисникам боронити, власне, нашу країну з двох напрямків. Тому такі от обережні досить висловлювання щодо звідкись прилетіла.
Пане Дмитре, ну добре, що є такий оптимізм, от як говорить речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, що нереалістичний сценарій висадки російського десанту в Києві чи на території України загалом.
Прошу.
Ну і ви, в принципі, про це також сказали, що от зараз уже це не та ситуація, яка була в кінці лютого, і ми перед цим показували, наскільки там готуються, наскільки там укріплено, наскільки, в принципі, ми готові до таких можливих ситуацій, всі помилки враховані. Дякуємо вам за це включення. Військовий експерт Дмитро Снєгирьов був з нами на зв'язку.
Дякую вам.